Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на п'ятому Зарічному. Ну, продовжуються ремонтні роботи по місту, особливо по Жовтневому районі. Точніше, Покровський. Це раніше мав назву Жовтневий, зараз Покровський. Ну, це вже ринок Габро, але зараз там практично автостоянка, не знаю, там один ларьок робив з хозтоварами, чи зараз робить, чи ні. Так, практично там вже ринка як такого і немає. Багато ремонтів ще зараз іде, особливо по Ватутіна, там куча ям розрита ще ніяк не дороблять. Ну, це супермаркет ТЕРРА. Тут декілька крамниць, он Дніпро М. Ну, ціни тут вищі, ніж, наприклад, 33 метри, але бувають тут знижки відсотків на 30 на деякі товари періодично, і можна купити щось цікаве. Різні бензопили тут. Найдешевша і найслабша 2,5 тисячі, ну а так і до 7, до 7 і 8 тут є різні моделі, різне комплектування.
Доброго дня, вітаємо ППМ.
Я посмотрел, у вас вот это по акции
Да. Ну то акция, смотрите, она указана, это в комплекте с бобиной.
А какая мощность вот этой?
У этой пилы 2,4 киловатта.
А вот это что, вот это не закрыто?
Это 1,6 киловатт.
А, 1,6. Спасибо.
Но это же с наборами, видите, на ценнике?
А, эти наборы тут.
Да, но это можно ее приобрести отдельно и без этого. Это, допустим, с катушкой подовжувач. Это будет с топором, маслом и набором для заточки цепи.
А вот та за 4300, сколько мощность?
Это 2 киловатта, но это же бенза. А вы же хотите электро.
А, я понял, без, спасибо. Влітку було багато акційних товарів, зараз щось не сильно. Малувато. А влітку було доволі багато. На бензопили, на дрелі.
Ну, це ми вже в самому супермаркеті. Тут багато крамниць. Вон золота крамниця, ще тут поруч одна така сама є. Різні крамниці. Це ми вже на другому поверсі. Он, хто не знає, тут навіть Київстар є. Мій знайомий один їздив аж на 20-й, не знав, що сам живе на Зарічному і не знав, що тут є Київстар. Ну, багато різних крамниць по поклейці на телефони захисного скла. Найдешевше 200 гривень, ну а так є і по 250 тут. Ну, є там одна за 200. Вона окремо стоїть, тільки поклейкою займається. Так різні тут кіоски теж. Ну, крамниць багато, але різних фірмових, але людей мало. Не ходить. Ну, тут тютюнові вироби, точніше, для електронних цигарок рідина починається з 200, з 250 гривень, 250, 270 до 300. Декілька теж таких уже крамниць, вже багато хто курить ці електронки, вже і крамниць багато. Ну, ще й цигарки сильно подорожчали в останній час. Зараз, мабуть, гривень 90 вже і не знайдеш дешевше пачку. Ну, хоча контрабанду по 50 продають в деяких кіосках. Ну і на цьому все. До побачення.